Зрозуміло. Пане Андрій, готуючись до інтерв'ю, вивчив соцмережі і ваші пости, зокрема у Facebook. Скажіть, будь ласка, ви самі пишете чи вам допомагають помічники?
Мені допомагають вести мої сторінки в Facebook, Instagram, і мої помічники, вони мають доступ до моїх сторінок. І перед тим, як вони готують відео, фотоматеріал, текстовий матеріал, а перед тим, як він виставляється в соцмережах, я обов'язково все це проглядаю. Якщо є якісь зауваження, там, я обов'язково вношу свої корективи тільки після того, як я вже 100% знаю, що матеріал може бути виставлений, він вже виставляється безпосередньо в мережу.
Чи пишуть меру Кам'янського читачі Facebook і з якими проханнями до вас звертаються? Можете назвати якесь, ну, незвичне звернення до вас?
Люди звертаються з проханнями стосовно житлово-комунального господарства, соціальне питання, матеріальна допомога там, і таке інше. І якихось таких там, не знаю, незвичних питань не було. Ці питання стосуються життя нашого міста, життя наших людей.
Якщо вже заговорили про соцмережі, скажіть, будь ласка, там часто звучить критика. Як реагуєте на подібні заяви, репліки взагалі невідомих людей до вас?
Ви знаєте, я вважаю, що дуже гарно, що у нас в нашій країні є свобода слова. І це дуже гарно для суспільства, що кожен мешканець має можливості, кожен громадян висловити свою думку. Тому що, якщо, вважаю, в суспільстві люди не можуть висловлювати свою позицію, то це рано чи пізно призводить до напруження. І це напруження потім витікає в мітингах і в таке інше. Тому це гарно, що люди можуть висловлювати свою думку. Але, на жаль, буває так, що люди кажуть якусь там, несенітницю, брехню, льють якийсь бруд, і вони також в нашій країні, на даний час їм за це також нічого не буде. Так, є критика, але якщо це конструктивна критика, ми вислідковуємо соціальні мережі, ми обов'язково реагуємо на цю критику. Я, мої заступники, наші структурні підрозділи, ми виправляємо ту ситуацію, яка є. Але якщо це просто, знаєте, якийсь бруд і якісь там декілька людей на все місто, які там методично пишуть, що їм не робив, вони завжди пишуть там просто бруд, то на це я просто не реагую, до того ж я розумію, що це за люди, хто стоїть за цими людьми.
Тобто інформацію перевіряєте?
Ми перевіряємо інформацію, так.